Нещодавно у греко-католицькому храмі Різдва Пресвятої Богородиці, що в місті Свалява, пройшло освячення нового іконостасу. Подія відбулася у межах ієрейського богослужіння, яке провів апостольський адміністратор Мукачівської греко-католицької єпархії владика Ніл.
Це іконостас, який зробили два чудові наші майстри, пан Петро Мател, і який робив різьбу з каменя, і, значить, іконостас зроблений з каменя, виняткова, виняткова робота. І також та мозаїка, яку робив Василь Ганич, то є щось надзвичайного, що коли до нас приїздили словаки і бачили це, словацькі єпископи, то казали, що в них такого немає, такого, такої чудової роботи. Так що дійсно, все на славу Божу, як казали сьогодні священники, отець-настоятель, що це зроблено для того, щоби ми, щоби наш дух підносився до Господа Ісуса Христа. І як ви кажете, що дійсно, незважаючи на те, що ми маємо важкий стан зараз, в країні є вітчизняна війна, ми боремося за свою свободу, наші хлопці нас захищають, але ми теж стараємося, стараємося робити речі на Божу славу. Ми в церкві для того, щоб за них молитися, за батьківщину, за хлопців, щоб теж робити прекрасні речі для наших дітей.
Над створенням виняткового іконостасу з каменю майже два роки працював відомий закарпатський скульптор Петер Матл та його син Арпад. У встановленні іконостасу у храмі допомагали митці-переселенці, які наразі проживають у творчому будинку громадської організації «Про Арте Мункач» у селі Чинадієво.
Két évvel ezelőtt felkeresett a szolvai pap, és felkért, hogy egy bizánci stílusú oltárt faragjak kőből.
Два роки тому до мене звернувся настоятель Свалявської парафії та попросив мене створити з каменю іконостас у візантійському стилі. Це рідкість, і на Закарпатті небагато таких, адже це дуже копітка та нелегка робота.
Ez egy ritka dolog, Kárpátalján nem is nagyon vannak ilyen oltárok, mert, mert igény, nagyon munkaigényes.
Я розробив декілька ескізів, і врешті владика разом з громадою одобрили їх.
Több tervet készítettem, amit elfogadott a, a püspök és a, az egyházi tanács.
Ми зупинилися на останньому варіанті. Це глибоке різьблення візантійського стилю. По центру образи Христа, Іоанна Хрестителя та Пресвятої Богородиці.
Végül is a, az utolsó variánson maradtunk, egy bizánci stílusú, mélyfaragású dombormű.
Також були зроблені чудові кольорові ікони-мозаїки.
Középen Jézus Krisztussal, Keresztelő Szent Jánossal, Szűz Máriával, és gyönyörű mozaik, üvegmozaik ikonok készültek hozzá.
Робота над створенням іконостасу була не просто роботою, але й медитацією. Кожного разу, коли я йшов до майстерні працювати над ним, у мене раділа душа. Я багато чому навчився, адже таке детальне різьблення до цього часу я робив лише з дерева.
Ez a két évi munka, ez nem csak alkotás volt, hanem meditáció.
Я вдячний Богу за те, що тут, у Сваляві, де народився мій батько та ходив до Римо-католицької церкви, я мав змогу створити іконостас для греко-католицького храму.
Úgy mentem a műhelybe, hogy szinte felemelkedett a lelkem. Én is tanultam ebből rengeteget, mert, mert ilyen aprólékos faragást már csak fából faragtam eddig.
Після того, як почалася війна, до нас приїхали митці-переселенці, які запропонували свою допомогу.
És ezerszer ezek ilyen ötven kilós kövek, hatvan kilós kövek, megemelni, kivinni, hozzáigazítani, flexel, behozni, megint nem jó, megint kivinni.
Протягом двох тижнів, зранку до ночі, ці кам'яні елементи потрібно було безліч разів заносити та виносити з церкви, поки вдалося ідеально під'єднати їх одне до одного.
Szóval ez egy óriási nagy munka volt összerakni.
Це була дуже важка праця, адже кожен елемент важить по п'ятдесят-шістдесят кілограмів.
És, és Iván és Andrei Avdijenko kievi fotóművészek, akik éppen nálunk laktak, ők segítettek összerakni az
Іван та Андрій Авдієнко – фотографи з міста Київ. Саме вони допомогли скласти іконостас.
Храм Різдва Пресвятої Богородиці у місті Свалява був освячений у дві тисячі десятому році. Будувався він впродовж майже вісімнадцяти років.